Просторий дворик на Кафедральній чотири у Луцьку ще минулого січня стояв занедбаним. Кілька років тому у цій будівлі працювало бюро судмедекспертизи, а зарослий недоглянутий двір використовувався хіба як стоянка для транспорту. Кількасот років тому тут стояв храм та обитель римо-католицьких монахів, братів Боніфрантів та території якої опікувалися важкохворими людьми. А також Першої світової будинок і двір використовували волинські чехи Прайзлери. Тут розміщувався готель з рестораном, казино, кімнати відпочинку, функціонував сільськогосподарський магазин та чеський клуб. Про історію з Прайзлерами згадали у дві тисячі двадцять другому молоді луцькі урбаністи, члени громадської організації «Семиярусна гора». Хлопці і дівчата знайшли ресурси, аби облаштувати у занедбаному дворику в старому місті публічний простір – гостинний двір Прайзлерів. Улітку і восени працював як майданчик для молоді. Тут тривали дискусії, відбувалися освітні заходи, тут почали гуртуватися люди. Громадська організація «Семиярусна гора» прибрала територію, поставила сучасні вуличні меблі та почала обговорення долі цього простору. Коли стало холодно, заходи на трохи припинилися, а двадцять третього грудня, згідно з розпорядженням Луцькради, у двір заїхала важка техніка і почала підготовчі роботи. Робітники знесли стіну та в'їзді і готуються знести старий гараж. Як пояснюють у міськраді, це початок підготовки до процесу державно-приватного партнерства, за умовами якої на цю територію повинен зайти інвестор, який збереже і реставрує пам'ятку, відкривши тут власний бізнес. Активісти із Семиярусної гори забили на сполох. Вони хочуть залишити дворик публічним простором, провести архітектурний конкурс і визначити, яке майбутнє буде у пам'ятки. Натомість міська рада каже, що єдиним раціональним шляхом порятунку будівлі стане пошук інвестора, а жоден інвестор не захоче там працювати, якщо у дворі залишиться публічний простір та громадська організація. Це протистояння вийшло на інший рівень, коли наприкінці січня у місті відбувалися громадські слухання. На жаль, тоді діалог влади і молоді перервала повітряна тривога. Журналісти сайту «Новин Луцька» та Волині «Конкурент» розбиралися у ситуації. Для Семиярусної гори історія з гостинним двором Прайзлерів почалася у квітні дві тисячі двадцять першого року, коли на запрошення Центру національно-патріотичного виховання вони разом з архітекторами проводили тут гутірки. Це були зустрічі з урбаністики, на яких обговорювали міські проблеми та шляхи їх вирішення. Однією з тем для обговорення стала доля цього невеликого дворика. Територія була занедбаною, ворота не відчинялися. Тут переважно жили коти і було дуже багато зелені, пригадують активісти.
Ми почали говорити ще, ще в <clears throat> січні дві тисячі двадцять другого, оскільки тоді <clears throat> вийшли, ну, наяв там перші думки <clears throat> міської ради про державно-приватне партнерство. І ми сказали, що ми занепокоєні цим, оскільки там в концептуальній записці було написано, що потрібно утеплити е, фасади і замінити Дерев'яні вікна на пластикові.
Фасади.
Ось тут є ще частинка дерев'яних вікон, які збереглися, ну і з тої сторони також вони дуже гарні, оригінальні.
Мгм.
І от е, теж. І ми виступили проти цього, але тоді почалося, почалось вторгнення, і от ми е, зупинилися на цьому. чотирнадцятого травня ми повернулися до цієї думки, ми провели тут перший кінопоказ е, і зібрали тут, в принципі, людей, яким було не байдуже, яким було цікаво тут щось робити, якісь культурно-освітні події. І врешті ми е, тоді, ми тоді організували партнерство «Збудуємо Україну разом» цієї громадської організації і провели тут табір.
Мгм. Табір.
Це така була урбаністична лабораторія, під час якої ми от експериментували, тобто ми думали, як це краще зробити, як організувати тут всі ці доріжки, ці клумби.
Голова громадської організації Любомир Дмитришин каже, людям подобається там, де є люди, тому Семиярусна гора дивиться на цей простір з точки зору території урбаністики.
Ян Гел, це такий данський урбаніст, найвідоміший в світі, в принципі. Він говорить, що спочатку люди, тоді простори, тоді будівлі. Ми в місті збираємося як люди, ми комунікуємо, ми розуміємо, що в нас якісь потреби, і тоді ми створюємо простір для цієї комунікації. От, наприклад, ось цей публічний простір, який ми створили, і це потім стимулює реставрацію вже будівлі. Тобто, а не навпаки, як це бачить міська рада, що спочатку будівлі, потім е, простір, потім люди. Тобто люди ніби тут на останньому місці, і, ну, і це не працює насправді. Тобто досвід є такий, що якщо йти саме за цим підходом міської ради, то це не буде економічно привабливий проєкт, тобто він буде, ну, він буде нерентабельний навіть, бо, бо ми, по суті, вже сюди цим самим простором вже звернули увагу людей на, на, цю, на це місце. Ну, тим, що ми тут створили, що тут є якісь можливості для активності.
Мгм.
Простір активно працював протягом дві тисячі двадцять другого року. Тут провели табір відомого проекту «Будуємо Україну разом», під час якого волонтери облаштували територію. Тут встановили сучасні лавочки, місце для виступів. Громадська організація зібрала кошти на спільнокошті і закупила обладнання для проведення освітніх заходів, аудіотехніку, подовжувачі тощо. Купили також смітники і збиралися їх тут встановити. У грудні минулого року Луцька рада без обговорення з активістами і без попередження почала реалізовувати на цій території свій план. А активісти хочуть комунікації і публічного обговорення цієї теми.
Ми дійсно розділяємо, що існує публічний простір, це який ми створили, існує сама будівля гостинного двору. Але ми би хотіли б, ну, щодо того, щоб, ну, навіть під час вже після реставрації, щоб зберігся функція цього простору. Тобто це не означає, що має бути збережений конкретно в такому вигляді, як є зараз.
Мгм.
Тобто він може бути оновлений, там, до, до, покращений, може бути повністю перероблений, залежно від концепції, яка виграє. Але, ну, ми б хотіли б, щоб сама функція збереглася. Тобто, що тут могли вільно заходити люди, могли тут збиратися, могли тут організовувати свої культурні події.
Він вважає, коли перемовини відбуваються не публічно, за роботу нема відповідальності, бо спільнота не має можливості контролювати, тому члени громадської організації хочуть бути причетними і здійснювати громадську участь та контроль у справі гостинного двору Прайзлерів. Очільник департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль запевняє, що Семиярусна гора зможе здійснювати громадський контроль у випадку реалізації задуму з державно-приватним партнерством.
За його словами, міський план на цю територію були оголошені ще у дві тисячі вісімнадцятому році, після того, як будівля на Кафедральній чотири перейшла на баланс міста.
І ми подивилися, що ж там робиться, і отримали експертну оцінку, що вона може скоро рухнути, бо вона в аварійному стані. Зрозуміли, що з нею треба щось робити бігом, інакше вона впаде.
Мгм.
Самий дешевий спосіб для бюджету і самий надійний з точки зору збереження цієї будівлі, бо це історична будівля, то державно-приватне партнерство. І в дві тисячі вісімнадцятому році ми цю процедуру вже почали.
Він переконує, що Семиярусна гора знала про ці плани міської ради і що місто дозволило облаштовувати простір тільки на період до кінця року. Далі будівлю почали готувати для конкурсу інвестиційних проєктів.
Ми так домовлялися, що вони тільки до Нового року. Ну і з цього почалась, власне, така дві різних точки зору.
Мгм.
Насправді ситуація дуже проста. Громадська організація хоче залишитися там і не хоче звідси зникати. А ми не можемо їх так залишити, бо якщо ми будемо показувати це потенційним інвесторам, а там стоїть чиєсь майно, то інвестор скаже, ви спочатку з цими розберіться, а тоді нас кличте.
Мгм, мгм.
Поспіх, за словами чиновника, зумовлений тим, що будівля аварійна і потребує термінового втручання. Місто розглядало різні варіанти, це і реставрація за кошти місцевого бюджету. Але за грубими підрахунками департаменту, такі роботи обійдуться місту у сотні мільйонів гривень. Будівлю можна було би продати, але її реальна вартість невелика, зважаючи на стан. Можна було би здати в оренду на багато років, але дохід від оренди не покриє витрат міста на забезпечення будівлі.
І останній спосіб, який нам найбільше подобається, це державно-приватне партнерство. Ну, весь світ так працює, в Україні, навіть на Волинській, Волинській області, як, по-моєму, в Олиці там робили таким способом.
Мгм.
Що це означає? Приватний інвестор, який переміг на конкурсі, буде обов'язково конкурс. Нам час від часу натякають, що ви хочете туди когось привести за руку. Та це неможливо. Ми зобов'язані оголосити конкурс. Тут відбудеться цей конкурс, прийде інвестор, ми йому кажемо, що там має бути. Це історична будівля, і там не так просто що-небудь змінити з точки зору діючого законодавства.
Мгм.
Ми йому кажемо, отут має бути отаке. А ми зобов'язані сказати, оскільки це історична пам'ятка, що ти мусиш його реставрувати, бо найдешевший інвестор – це повалити і побудувати нове. Оце я вам гарантую, вам любий будівельник це ж каже. Але реставрувати – це виняв цеглу, витер з неї пилюку, відновив її, поставив назад на те саме місце. Це дорого, і не кожен інвестор на це погодиться.
От власне.
Але для нас це найбільш дешевий спосіб і найбільш надійний. А, міська рада і міська громада диктує умови, що там має бути.
Мгм.
І друге, саме головне, воно залишається в нашій власності.
Умови поки не оголошені, і на їх напрацювання у профільних підрозділів міської ради та заповідника «Старе місто» піде два-три місяці. Після того громада матиме змогу обговорити ці умови і внести свої пропозиції. Тут, запевняє Борис Смаль, і буде місце для громадської участі. У концептуальній записці здійснення державно-приватного партнерства щодо реставрації з пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням, яке розташоване в місті Луцьку на Кафедральній чотири, визначили перелік термінових робіт, які потрібно виконати, аби зберегти пам'ятку. Тут їх чимало, тільки проект реставрації за попередніми підрахунками вартує близько чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Орієнтовна вартість ремонту реставраційних робіт без археологічних досліджень та вартості технологічного обладнання – вісім мільйонів гривень.
Яку альтернативу пропонують нам молоді люди? Проведіть архітектурний конкурс. Ну, що таке архітектурний конкурс? Це коли архітектори малюють, як воно має виглядати. Але це пам'ятка, вона має виглядати, там нема варіантів. Вона має виглядати так, як була, як зараз вона виглядає, тільки відреставрувати треба. Mm-hmm. Що архітектор скаже? Візьми отут ще одну башню добав, так не можна. Інший архітектор, візьми його, поверни іншим боком, так не можна. В чому конкурс полягає? От вона стоїть, ця будівля, вона така має залишитися. Де предмет для конкурсу? А при державно-приватному партнерстві це конкурс інвестиційний, це конкурс грошей.
Аби винести проблему на обговорення, Семиярусна гора зібрала підписи за громадські слухання. Любомир Дмитришин каже, місто не зарахувало частину цих підписів, але натомість міська рада сама стала ініціатором таких слухань. двадцять сьомого січня у Палаці культури зібралися майже п'ять сотень лучан. Хлопець каже, людей від Семиярусної гори прийшло близько шістдесяти, а від міськради більше чотирьох сотень. Дискусія була не дуже конструктивною і зрештою її перервала повітряна тривога. У розмові з журналістами конкурента очільник міського департаменту молоді і спорту Володимир Захожий пояснив, що місто отримало від правоохоронців зауваження через кількість людей, яка прийшла на слухання. Наразі у Луцькраді розглядають нові дати і місце проведення слухань, на яких вирішиться доля гостинного двору, а великою мірою і доля громадської організації «Семиярусна гора». Уже зараз місто розірвало меморандум про співпрацю із молодими активістами, які вирішили відстоювати свій простір. Поки Луцьк готується до нових слухань, вже зараз можна стверджувати одне. Обговорення привернуло увагу до гостинного двору і пам'ятка архітектури, про яку ще рік тому знало невелике коло людей, сьогодні на слуху у всього міста. Важливо і далі бути пильними і стежити за цією історією, щоб затишний двір та старовинний будинок не зникли з карти Старого Луцька.